Підприємство не може обійтися без коштів та без статутного капіталу, залучених коштів. Також є власні оборотні кошти підприємства. Дати визначення, що таке власні оборотні кошти підприємства та їх основні принципи нормування.
Власні оборотні кошти – це ті кошти, які надані підприємству при його створенні, а також поповнені прибутком і сталим пасивом, тобто коштами, які є тимчасово вільними, але беруть участь у господарському обороті. Методи нормування бувають такі: аналітичний, коефіцієнтний і прямого розрахунку. Друге питання – це що таке економічна безпека і її головна мета.
Економічна безпека фірми, підприємства, організації – це сукупність корпоративних ресурсів, ресурсів капіталу, персоналу, інформації, технології, техніки, а також підприємницьких можливостей, за яких здійснюється їх ефективне використання, динамічний науково-технічний та соціальний розвиток і запобігає зовнішнім та внутрішнім впливам, негативним впливам і загрозам. Щодо головної мети, то вона полягає в тому, щоб забезпечити їх ефективне використання тепер і високі темпи розвитку в майбутньому.
Музична перерва, і для нас танцюють вальс студенти Апалька, Тарасенко, Ковальчук та Дрозд.
Твои руки заполнят меня, как летний дождь. Улыбаясь, когда ты навстречу мне идешь. Ты мне веришь, знаю, а я верю лишь тебе. И все то, что было, то сгорает в огне. Все конверты порваны, мосты разведены. Мы с тобой, как дети, невероятно влюблены. Засыпая рядом, я шепчу, нежно обняв. Ты же знаешь, эта песня только для тебя. Эта песня для тебя, слышишь? Моя музыка тобой дышит, но ты Падают, как дождь с крыши. Все громче, все ближе. Эта песня для тебя, слышишь? Моя музыка тобой дышит. Ноты падают, как дождь с крыши. Все громче, все ближе. Эти строчки превращаются в новый куплет. Если ты не рядом, мой выключается свет. Но всегда в окне моем оно тихо горит. Это ты по мне скучаешь где-то там внутри. Нарисованные стены картонных домов, там, где люди запирают сердце на засов. Забери меня и никому не отдавай, ведь когда ты рядом, это похоже на рай. Эта песня для тебя, слышишь? Моя музыка тобой дышит. Ноты падают, как дождь с крыши. Все громче, все ближе. Моя песня для тебя, слышишь? Моя музыка тобой дышит. Ноты падают, как дождь с крыши. Все громче, все ближе.
Слово надається журі. За два конкурси. Ми ж я сказала, журі Готується.
Команда Євро Плюс 24 бали, а команда Крос-курс 28 балів.
На повну презентацію своєї професії у вигляді рекламного міні-сюжету. Перемагає в цьому раунді та команда, презентація якої була найоригінальнішою за змістом і формою, у якій наявні елементи гумору. Команду переможецю визначають незалежні експерти по 10-бальній оцінці. І починає команда «Європлюс».
Економіка підприємства. Економічні спеціальності були, є і будуть популярними в будь-який час. Особливо в період становлення ринкових відносин в Україні. Вони посідають вагоме і визначне місце в житті суспільства. Спеціальність економіка підприємства саме в нашому технікумі була відкрита в 1999 році. Протягом 12 років існування було підготовлено і випущено 400 студентів. Наші випускники працюють майже в усіх областях України. Після закінчення навчання за спеціальністю економіка підприємства ви можете працювати
Заглянет в нормы блюд и рецептур. На сколько граммов уж уходит мясо летом, с тех пор, как завозили тушки кур.
техніком-економістом з підготовки виробництва,
Я працюю з виробництвом, технік я економіст. Я складаю карти вміло, щоб завжди у них був зміст.
бухгалтером,
Кто стремится к жизни и культуре, знает, осень – театральная пора. Наш удел – платежные фактуры, мы не люди, мы бухгалтера. Жизни нет за стенами завода, жизнь – баланс. В восторге ордера, счастье – сальдо, горе – дебиторы. Мы не люди, мы бухгалтера.
касиром,
Кассир ведь знает наш оклад, и встрече с ним я буду рад. День выплат знает наперед, и деньги нам он выдает.
диспетчером виробництва,
Труд диспетчера нелегок, постоянно на чеку. И водители дорог все должны быть на слуху. Сообщить он должен срочно, кто кому и кто куда, чтоб добраться могли срочно, остальное не беда.
організатором діловодства,
Он массу дел за смену успевает, на вид нисколько он не устает. Гостей улыбкой ласковой встречает и повода обидам не дает.
техніком-економістом з нормування праці,
Нормувальником працюю і нормую все підряд. Матеріали, плюс добавки, хочу, щоб завжди був лад.
секретарем,
Секретарская работа требует внимания и контроля, и заботы во всех понимании.
Після закінчення навчання випускники можуть продовжити іще навчатися у вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації на другому або третіх курсах в Сумському державному університеті, Харківському державному університеті харчування та торгівлі, Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка, Харківському національному технічному університеті сільського господарства імені Петра Василенка, Чернігівському державному інституті економіки і управління, Київському економіко-технічному університеті транспорту.
І своє домашнє завдання показує команда «Крос-курс».
Випускники технікуму надсилають резюме до різних підприємств. І ось вони прийшли влаштовуватись на роботу.
Ми вам пропонуємо прийти до нас на співбесіду. Добрий день.
Здравствуйте, вы мне звонили, я и пришла.
Сідайте, будь ласка.
Спасибо.
Розкажіть нам про себе.
Я, Дудник Инна Павловна, закончила ІПТКІСумДУ, получила диплом младшего специалиста. Ездила на конференцию, кстати, 1С. Ну, там так вообще классно, знаешь. Поесть можно, да и поспать неплохо.
А чим вас приваблює робота в нашому банку VAB, а саме на посаду консультанта фінансово-кредитний відділ?
Знаешь, я так особо не выбирала, куда мне идти работать. Мне, в принципе, все равно, просто весна идет, нужно обновить гардероб.
Чим ви займаєтесь у вільний час?
Вот у меня мечта есть выйти замуж за очень богатого человека и уехать с этой страны. Поэтому я в свое свободное время там тусуюсь по ночным клубам. Кстати, если ты хочешь, я могу тебя с кем-то познакомить. Рука-то у меня легкая.
Добре, ми вам зателефонуємо.
Я буду ждать.
Ми вам пропонуємо прийти до нас на співбесіду.
Добрий день.
Добрий день. Розкажіть нам про себе.
Мене звати Швець Ірина Олександрівна, я закінчила індустріально-педагогічний технікум за спеціальністю фінанси і кредит і отримала диплом молодшого спеціаліста. Ось можете глянути.
Чим вас приваблює робота в нашому банку VAB, а саме на посаду консультанта, фінансово-кредитний відділ?
Ну, ви знаєте, праця у банку для мене вже не вперше. На третьому курсі я вже проходила практику в Під керівництвом фінансово-кредитного консультанта. Мені дуже сподобалось, та я повністю справлялася зі своїми обов'язками завдяки отриманим навичкам технікуму.
Чим ви займаєтесь у вільний час?
У свій вільний час я вивчила програму 1С підприємство 8.0 і отримала сертифікат в СумДУ, який підтверджує, що я являюсь користувачем програми 1С підприємство 8.0.
Ви нам підходите, і ми вам пропонуємо цю посаду.
Дякую.